Всім вітання, мої прекрасні, незалежні українці. Мене звати Яринка, я українка, акторка, волонтерка, янголиня військових, дівка з коробками, ну і ваша пацанеса. Я жива, і це прекрасно. Мене досі будить мотивація зранку і не дає спати вночі, і це прекрасно. Я продовжую виливати свій біль, шукати йому назву і форму, і це прекрасно. Те, що ми робимо з вами, це поперек горла нашому ворогу, і це прекрасно. Ну що, полетіли? Да! Сьогодні ми дивимося, що там на болотах, які новини на фронті, ну і що в нас по волонтерці. На Росії з'явився актуальний блогер, який дуже радує мою українську душу.
Первая распаковка в две тысячи двадцать четвёртом году поминального пакета. Друзья, смотрим. Я думаю, что это компот.
Важливо відмітити, в зірковий блог не всі потрапляють.
Не розстраюйся.
Але мені здається, що гражданину Соловйову щось тут не до вподоби.
Много сволочей врали! Снизу доверху врали! О том, что у них на складах, о том, сколько бойцов на линии фронта. И ни одного расстрелянного нет. Ни одного гаденыша за ухо не взяли. Ни один с собой не покончил. Ни один даже рапорт не написал.
Тут пояснення одне і дуже влучне.
На нашей стороне дебил на дебиле, а нацисты просто гений на гений.
А як саме окупант потрапляє на той світ, пропоную подивитись якісну і професійну роботу від наших військових. Я хочу нагадати, якою ціною повертається кожен метр нашої землі. Мужність наших хлопців і дівчат нагадує, що ми не погана копія, не другий сорт, а самостійна одиниця, соборна, суверенна. Боротьба за свободу розпалює пристрасть до всього. На сході важко. Кров, голки, бамбасчина, мерзлі руки, переправи і подекуди люди сумнівної національної орієнтації. Хочеться припинити просто все зараз. Ще вчора я сміялась з російських волонтерів, які робили з їхніми військовими відеоподяку за крем від комарів на Запоріжжі. А сьогодні вони вже звітують по злим пташкам. Десятидюймовим злим пташкам. Ну а ми продовжуємо допомагати нашій армії. Всім вітання, незалежні українці! Сьогодні я знаходжусь у бригади «Азов». Передаю їм наші злі пташки, на які ми з вами збирали. Дякую за ваші донати. Пам'ятайте, що не буває маленької допомоги, є маленькі мізки, як у росіян. Слава Україні!
Героям слава!
Давай, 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 снимай. Смотри, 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 смотри. Ебашит, глянь. Я хуярю, я хуярю, сейчас ёбну здесь прямо, слышишь?
Вот это чудовище набросилось на наших русских ребят. Я думаю, что мы еще увидим трупы с выколотыми глазами и в ужасе лежащими.
Не губіться на півдорозі, не чекайте перемоги, робіть її. Монобанка і всі важливі посилання в описі під відео. Лайк, комент, шер. Серун вам кланявся росіяне, а не победа, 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 победа. Угу.